Минулого року журналісти Бужан розповідали про затишний оазис, який постав по вулиці Івасюка. Сьогодні ще один такий комфортний куточок є у мікрорайоні Добрячинському. Пан Олексій мешкає у будинку номер 30 лише 4 роки. Разом із дружиною Вікторією та 10-місячним сином Антоном у власному дворі проводить більшу половину свого вільного часу. Саме тут, у дворі будинку номер 30 по вулиці Корольова, з'явився цілий мистецький проект.
Ну, коли ми тут заселилися, тут була загальна яма така з болотом. Тут йшли будівельні роботи, машини грузові їздили, бетон, всякі такі. Ну і була тільки от така частина, що перед домом, де був асфальт, чуть-чуть. Ну і от тут були тротуари і оці газончик, що де сосна посадилася. Ну і так як ми вже планували, що в нас буде маленький, не знали ще хто. Ми захотіли, щоб наші діти десь мали де бавитися, хоча тут, так, ви бачите, що тут такий краєвид хороший, але тут яма висока і було все закидано сміттям, зараз воно все заросло травою, вже не видно так. Ну і ми почали робити такий благоустрій маленький. І воно почало розширятися, розширятися, і вийшло те, що ми зараз бачимо.
Мабуть, кожному хотілося жити у казці. Та мало хто готовий свою казку створити власними руками, як це зробили мешканці будинку номер 30. У спекотні літні дні та й у будні так хочеться відпочити в садку десь там у рідному селі. Тим, хто створив собі цю оазу, немає потреби чекати вихідних, щоб поїхати на села до рідних. Достатньо вийти лише на подвір'я. Тут є і віз зі села разом із пивними бочками, дерев'яний місток, колодязь із берези, лавка-гойдалка, пеньки у вигляді столика і стільців, а також дитячі гойдалки. Правда, щоб усе це мало привабливий вигляд, довелося добре пофантазувати та докласти чимало праці.
Ну, різні предмети, як ви бачите, що практично воно все таке, що ну, Валяється всюди, де тільки можна, <laughs> викидають частково. От каміння чи, наприклад, різні такі дерева, то все вивозять на смітник, що можна знайти в нашому місті навіть біля смітників з баків з мусором. Ну і віз оцей, що ми зробили, то ми з села привезли. Гіче чи Волиця, точно я не пам'ятаю, яке він був в землі майже закопаний, навіть видно на колесах, поскільки він був закопаний, майже гнилий був, ми дещо там відреставрували і поставили. Качелю ми зрізали в лісопосадці в Добрячині пару таких дерев старих, зробили теж самі. Тут більше треба праці вкладати, а не коштів.
І у вечірню годину двір має гарний вигляд, адже його мешканці подбали про освітлення, купили прожектори і встановили для них опори. Після опівночі та у вихідні дні в'їзд до двору перекривають два шлагбауми у арках. Адже у будинку номер 30 проживають багато молодих сімей із дітьми, а любителів гасати на авто чи то скутерах у нашому місті не бракує. Пані Тетяна мешкає у цьому будинку з травня 2009 року. Двічі на день з п'ятимісячним сином Данилом прогулюється у дворі.
Наш будинок віддалений від міста, тут свіжіше повітря, менше машин їздить, діти не так переживаємо, що попадають під машину чи ще що-небудь. І майданчик хороший. Відпочиваємо кожного дня, гуляємо по два рази на день на свіжому повітрі.
З маленьким Данилком дружить 10-місячна Софійка разом із мамою Галею.
Всі люди тут дружні, постійно ходимо гуляти, дуже багато дітей. Одне, що подобається, тут дуже багато дітей.
Гарно відпочити можуть не тільки дорослі, але й дітлахи. Для малечі тут майже рай. Адже є спеціальні гойдалки, каруселі, пісочниці, створені для наймолодших. Семирічний Миколка разом із друзями Максимком та Віталиком часто бавляться у футбол, змагаються на роверах та з користю для здоров'я проводять літні канікули.
Ми іноді граємо в футбол, то на велосипедах ганяємо. Ну, багато чим. То футбол. Думаю, більше футболом займаємося.
Ну, деколи граємо в стрілялки або бігаємо собі.
Ми граємо тут в футбол, організовуємо всякі гонки на велосипедах. Недавно у нас були гонки, і от Коля виграв у них. Я приводив своїх однокласників, як в мене було день народження, просто так привожу тут погратись.
А я приводив своїх друзів до своїх гостей подивитися, як на все тут зроблено.
А ти? Ну, я іноді привожу своїх сюди однокласників. Ми тут деколи в футбол, правда, Віталій, граємо?
Ми граємо з однокласниками, деколи то граємо в баскетбол, то футбол граємо.
Дійсно, молодшим тут затишно, приємно і комфортно. Правда, поряд мешканці сусідніх будинків, явно не діти, зробили стихійне сміттєзвалище, котре ніяк не вписується в цей чудовий ландшафт.
А ще у під'їздах не вистачає освітлення. Щоб все це налагодити, потрібен час та гроші. Гадаю, згодом і ця проблема зникне. А ще у дворі має з'явитися декоративний млин і багато цікавого і корисного. Краса врятує світ, особливо, коли прекрасне творять люди. Якщо ми справді хочемо йти в Європу, то повинні брати приклад із мешканців вулиці Корольова, 30.